Міська влада успішно впроваджує програму бюджету участі, яка надає нам шанс перетворити столицю на місто мрії, пропонуючи проекти, які будуть реалізовані адміністрацією цього року. Голосування за найкращі проекти вже триває з двадцять сьомого грудня дві тисячі шістнадцятого року і завершиться двадцять дев'ятого січня дві тисячі сімнадцятого року. Нагадуємо, що одна людина може проголосувати максимум за п'ять проектів. А тим часом сьогодні ми запросили до нашої студії авторів ініціативи лідерів у Солом'янському районі у рамках проекту «Бюджет участі». Зустрічайте, Євген Короткий та Антон Бабій уже у нас в гостях. Доброго вам ранку.
Євгене, Антоне, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Тож, Антоне, почнемо з вас. Розкажіть, який проект ви представили у рамках бюджету участі і сьогодні презентуєте нашим глядачам.
Дякую. А мій проєкт в рамках Солом'янського району Києва – це сонячна електростанція для О С Б Б. Цей проєкт дозволить мешканцям О С Б Б значно знизити свої витрати на утримання свого будинку.
Чому, до речі, власне, ви вирішили звернутися саме до такої ідеї? Як вона з'явилась у вас?
Ну, чесно кажучи, я з сонячною енергетикою працюю все своє а, життя практично. А, ну,
Тобто це вже період, певний період часу ви вже досліджували це, можна так сказати, і у вас від, від цього пішов такий поштовх до такої ідеї.
так. Так, будь-яке рішення, воно має бути чимось обґрунтоване. А на даний час в Україні є гарні економічні, гарне економічне підґрунтя для розвитку саме таких рішень.
Угу. Угу.
Сонячні електростанції наразі в Україні повністю повертають вкладені інвестиції за п'ять-шість років. І в Україні тільки за дві тисячі шістнадцятий рік побудовано станцій в десятки тисяч разів по потужності більше, ніж я пропоную встановити на О С Б Б. А, ну, просто житлово-комунальне господарство, воно трошки відстає. А, люди спочатку не вірять, що це можливо, що це буде працювати. І треба створити прецедент, щоб люди відчули, і тоді вже це буде розвиватися.
І саме зараз у нашій студії Антон презентує детально свій проект, все детально розкаже і покаже. Для цього він підготував спеціальні слайди, тож увага на екран.
Отож, ви представите нам буквально кілька таких от слайдів і про що вони можуть нам свідчити. От.
А, ну, у мене насправді чотири проекти для громадського бюджету, а, всі, всі пов'язані з сонцем.
Угу.
Але сьогодні я презентую більше проект по О С Б Б. Що ж таке О С Б Б? Якщо за визначенням, то О С Б Б – це об'єднання співвласників багатоквартирних будинків.
За суттю, це юридична особа, тобто вона має свій розрахунковий рахунок, має своє правління, має свої, своїх учасників. І завдяки цьому вона може користуватися преференціями закону про зелений, ну, так, так званого закону про зелений тариф, тобто без обмеження потужності юридична особа може збудувати сонячну електростанцію і з зеленим тарифом згенеровану електрику продавати в загальну мережу.
Тож на яку економію може розраховувати О С Б Б, якщо втілить цей проект?
Ну, ми брали мінімальну станцію, точніше, в рамках проекту ми взяли три О С Б Б в Солом'янському районі Києва. Два з цих О С Б Б за рахунок всього лише десятикіловатної станції можуть перекрити практично все своє річне електроспоживання на загальні, на загальні витрати. Тобто це освітлення під'їздів, це робота насосів, насосів, це робота ліфтів.
Поясніть детальніше про зелений тариф, там з'явилося у вас на слайдах.
Зелений тариф – це державна програма, за якою енергосистема України купує в підприємств чи фізичних осіб, які оформили для себе зелений тариф, електроенергію, згенеровану альтернативними джерелами енергії, такими як сонце, вітер, гідроенергетика. Цей тариф значно перевищує звичайний побутовий чи промисловий тариф. Це зроблено саме для того, щоб людям було цікаво вкласти кошти в встановлення обладнання. І через певний проміжок часу це обладнання повністю окуповується і далі вже люди одержують прибуток.
Про які кошти йде мова?
Ну, в рамках цього проєкту йде мова про один і чотири мільйона гривень на три будинки. сімдесят відсотків за умовами громадського бюджету фінансує міський бюджет у разі проходу проєкту через голосування. І тридцять відсотків інвестують співвласники О С Б Б.
От на вашу думку, загалом, от цей проект, наскільки він буде перспективним і взагалі актуальним для України? От що ви можете сказати з цього приводу?
Ну, якщо буде державна підтримка співвласників О С Б Б, тобто от якщо будуть такі умови, коли сімдесят відсотків, ну, чи там п'ятдесят-сімдесят відсотків фінансує держава чи надає пільговий кредит на встановлення цього обладнання, а решту фінансують учасники О С Б Б, То я впевнений, що це буде дуже популярно, тому що за таких умов обладнання повністю окуповується за два з половиною-три роки, а строк служби цього обладнання більше двадцяти п'яти років.
Угу. Також ми бачимо.
Пане Антоне, ми бачимо на ваших слайдах якісь розрахунки.
Угу. Так.
Прокоментуйте їх, будь ласка.
Так. Ну, це приблизні дані по трьох О С Б Б, які були, були включені в проєкт.
Угу.
О С Б Б «Дубовий гай», це на вулиці Дашавській, двадцять п'ять. О С Б Б «Родинна оселя», це вулиця Ніжинська, п'ять. І О С Б Б «Протасів Яр», це вулиця Амосова, чотири. От тут наведена кількість квартир у цих О С Б Б і їхні приблизні споживання електроенергії на загальні потреби. Тобто найменше споживає Дубовий гай, це близько тридцяти шести тисяч кіловат-годин на рік.
Угу.
І найбільше споживає Протасів Яр, це двісті сорок тисяч.
Давайте на прикладі одного О С Б Б. Скільки вони споживають зараз і скільки, які прогнозовані витрати?
А, значить, зараз а, вони в, в грошах, в гривнях споживають на рік на шістдесят тисяч гривень. А, і після введення сонячної електростанції а, вони будуть а, платити, ну точніше, платити вони будуть так само, але за рахунок того, що їм будуть повертатися кошти за продаж електроенергії, їхні фактичні витрати будуть становити на рік всього лише п'ять тисяч двісті шістдесят чотири гривні на все О С Б Б, тобто на всі сто дві квартири.
Також хочеться запитати вас про те, який взагалі от механізм реалізації вашого проекту? Що ви плануєте в цьому напрямку зробити?
І що для цього потрібно, аби його реалізувати, от поступово?
Так.
Ну, для реалізації цього проєкту, по-перше, треба, щоб його підтримали кияни.
Угу.
Не тільки мешканці тих О С Б Б, які включені в цей проєкт, а й ті, які зацікавили, зацікавилися цією ідеєю. Тому що, я думаю, якщо буде позитивний прецедент, він буде поширений на, ну, точніше, він, він може бути включений в якусь програму підтримки. А по-друге, після проходу цього проєкту через голосування, там буде вже оформлюватися ліцензія на продаж, ну, точніше, будуть проведені проєктні роботи, будуть, буде створений кошторис вже детальний, будуть, буде оформлена ліцензія на продаж електричної енергії, і вже потім буде змонтоване обладнання.
Угу. А до речі, чи от є певні ризики, можливо, в реалізації проекту, на які варто звернути увагу? Чи, в принципі, все продумано наразі чітко, якщо воно, власне, вдасться його втілити, то все буде йти так, як запланували?
Ну, в реалізації громадського проєкту ризиком є активність людей.
Угу.
Тому що дуже складний механізм голосування, і я стикнувся з тим, що людина людині цікаво, то, то там на рекламу подивилися, лайкнули, але до голосування люди не доходять.
Угу.
От, до речі, наскільки велику підтримку зараз ви маєте, ваш проект?
Ну, наразі там близько тридцяти голосів, але е, я активізував роботу з мешканцями О С Б Б. Я думаю, що з, е, до кінця проекту ми таки наберемо ті голоси, які треба для проходу.
А взагалі, чи складно і як довго встановлювати сонячну батаре... сонячну таку систему?
Ну, десятикіловатна станція може бути встановлена менше, ніж за день, насправді.
Тобто це швидко ось так відбувається.
Так, так. Ну, я ж кажу, що в Україні встановлено в десятки тисяч, тисяч разів більше, ніж на цьому О С Б Б. Це дуже маленький обсяг. І а, навіть цей обсяг, він дозволяє суттєво вплинути на а, споживання а, мешканців. А,
Дякуємо вам за ваш проект і за цікаву презентацію.
Що ж, дякуємо.
дякую.
Дякуємо. Так, і е, також ми можемо е, переходити вже, власне, до е, й- вас, є, пане Євгене.
Сідайте, будь ласка.
Дякуємо, що також завітали до нашої студії і хочемо поспілкуватись про ваш проект. Е, власне, ви запропонували свою е, ідею під назвою «Відкрита політехнічна лабораторія «Лампа». Е, в чому полягає взагалі особливість такої ініціативи?
Саме так, я не лише запропонував цю ідею, вона вже частково реалізована, і така лабораторія два роки функціонує на кафедрі конструювання електронно-обчислювальної апаратури факультету електроніки ка пе і. Вона функціонує у другій половині дня. Туди будь-яка людина може прийти і вивчати електроніку, сучасні технології на обладнанні нашої лабораторії. Ми пропонуємо їм відкриті онлайн-курси. Якщо у людей виникають запитання, вони ці запитання задають, виконують певні розробки, створюють прототипи своїх дипломних, курсових робіт і так далі.
Угу.
І е, ми зараз плануємо вийти на наступний етап розвитку і залучити е, певні додаткові інвестиції для того, щоб придбати сучасне високотехнологічне обладнання, якого нам не вистачає для розробки дійсно складних систем. Тому що частина є, але частина ще відсутнє обладнання.
Якого обладнання потребує ваша лабораторія? Детальніше розкажіть, будь ласка.
По-перше, це сучасне вимірювальне обладнання, а, тому що розробка складної електроніки, вона потребує різних обчислювальних систем, електронних плат для прототипу, для прототипування, швидкого створення прототипів, і з цим у нас немає проблем. Однак потрібне ще вимірювальне обладнання для того, щоб дивитися, чи ці системи функціонують належним чином. І е, обчислювальні плати, необхідні для розробки, ми, в принципі, вже отримували і отримуємо шляхом співпраці з міжнародними електронними корпораціями, які нам надсилають ці плати за їхніми університетськими програмами. А от з вимірювальним обладнанням є проблема, тому що його не можна таким чином отримати. І воно відносно дороге.
Також ми маємо, власне, зараз можливість вивести слайди на наш екран, і ми можемо також коментувати. От, власне, ще хотілося б запитати, ось ми бачимо першу, першу світлину, що це, власне, означає. От ми бачимо лампу таку, і, власне, ваш проект таку носить назву «Лампа». Чому, власне, так назвали і з чим це пов'язано?
Угу. Ну, цю світлину я запропонував як одну із світлин до опису проекту, тому що вона відображає, в принципі, один із експонатів, які ми демонстрували на виставці Київ Maker Faire.
Угу.
Це була катушка Тесла, яку ми відремонтували, ну, нам її принесли, попросили відремонтувати і просто показували людям, що можна, які проекти можна зробити самостійно, що наука – це цікаво, і там дійсно фігурувала лампочка, яка є символом нашої лабораторії, тому що а, тут бага...
Угу.
вона символізує, от, по-перше, сучасну електроніку, тому що перша електроніка, вона була лампова.
Угу.
А, також тут є відсилка до такої от теплої лампової атмосфери, до світла науки. Ну і ну, загалом, в принципі, це всім подобається.
Угу. От ви зазначили про те, що от вже працює лабораторія така, от про які можемо взагалі результати зараз говорити?
Так.
Наскільки от її ефективність наразі і актуальність взагалі такої лабораторії?
Дивіться, ми її створили, тому що таких місць не вистачало, тому що цього не було.
Угу.
А оскільки для розвитку сучасної електроніки а, необхідні місця, куди люди могли б приходити і щось створювати, тому що для створення складних стартапів необхідні фахівці-інженери, а в українських вищих навчальних закладів є з цим проблеми.
Угу.
Частина а, матеріалів, які викладаються у вузах, у вишах, застаріла, процес апгрейду програм проходить складно, обладнання в університетах складне, і для підготовки якісних фахівців потрібні місця, де люди могли б самостійно навчатися, де було б обладнання для цього навчання.
Тобто я так розумію, що ваша лабораторія передбачає навчання і ще й практику таку от.
Вона ці... Саме так. У нас є значна освітня складова, і е, люди, окрім навчання, можуть там створювати е, прототипи своїх проєктів, це прототипи дипломних, курсових робіт, е, прототипи своїх винаходів. Ми, в принципі, допомагаємо, а, ст- уже допомогли кільком стартапам зі створення винаходів.
Угу.
Це, е, наприклад, розумна гантеля Хелко, пристрій для
Угу.
незрячих TechnoEyes. Навіть, ну, зараз от є такий стартап Force, а розумний браслет, їм ми теж трохи допомагали. А, Ось, а освітня складова працює наступним чином.
Угу.
По-перше, на обладнанні нашої лабораторії будь-яка людина може самостійно вивчати електроніку, тому що наразі існує дуже багато відкритих онлайн-курсів, більшою частиною навіть на українських і на російських мовах.
Угу.
Частину цих курсів ми самі створили в університеті. Це відеолекції і і відеозаписи практичних робіт, і студент, і ми просто рекомендуємо людям ці відео, вони їх самостійно дивляться, і практичні роботи вони виконують на обладнанні нашої лабораторії, і лише коли в них виникають запитання, ми їм допомагаємо, і це дозволяє досягти компромісу між ефективністю та безкоштовністю, тому що там все безкоштовно.
Угу. Тобто такий простір для технічної творчості, можна
Якщо вас, ваш
Саме так.
сказати.
проект таки втілять у життя, на які результати лабораторії можна розраховувати?
По-перше, це збільшення кількості компетентних інженерів, тому що наші люди, які до нас приходили і чомусь навчилися, вони зараз вже ефективно працюють в українських електронних компаніях, і чим більше буде компетентних інженерів, тим кращих результатів вони зможуть досягти. А, і я впевнений, що в Україні є гарні перспективи по створенню високотехнологічних продуктів, тому що Україна є зараз наразі кузнею ай ті-кадрів, однак я впевнений, що це також, що українські розумні інженери можуть стати, а, можуть вивести Україну на позиції лідерів у створенні різної складної електроніки. І ми а, приклади складної електроніки, яку розробляють в Україні, а, ну, наприклад, е, е, в Україні є така компанія Kodisoft, яка створила а, чи не найперші в Україні інтерактивні столи для ресторанів.
Наприклад, наприклад.
Це а, звичайний стіл, але його поверхня представлена у вигляді екрану з високою роздільною здатністю, і вона, ну, має сенсорну поверхню.
Угу.
І людина, коли приходить в ресторан, може одразу там зробити на цьому столі замовлення, розрахуватися, зайти в свій аккаунт на Фейсбуці, переглянути новини тощо. І, по суті, таких аналогів, таких столів немає в світі. Зараз їх ресторани з таким обладнанням запроваджують в Дубаї, в Лондоні, а за кордоном. Перший ресторан скоро відкриється у Львові. І це лише один із прикладів. Наприклад, в українці створили стартап PetCube, дуже відомий у світі. Це, до речі, були випускники ка пе і, пристрій для того, щоб люди могли гратися з своїми домашніми улюбленцями віддалено. Зараз на лідуючій позиції у світі виходить стартап «Екоїзмі», інтелектуальний пристрій, який достатньо вставити в розетку, і він буде автоматично визначати, які пристрої електричні вмикаються, скільки вони споживають, коли вони вимикаються, буде там сповіщати користувачів по різним електронним засобам про, можливо, перевищення якихось лімітів, давати інтелектуальні підказки, як оптимізувати енергоспоживання. В Україні роблять, наприклад, складні мас рентгенофлюоресцентні мас-спектрометри для простого визначення масової частки різних атомів різних речовин у металах, скажімо, це актуально в металургії та в ювелірці, це складна mm-hmm. науково-технічна продукція. В Україні бага... існують філіали фірм, фірм, наприклад, по створенню сучасних мікросхем. У Samsung є філіал в Україні, міжнародна компанія. Да.
А які ризики є у реалізації вашого проекту?
А, ну, ось, насправді все його реально створити, і, і в принципі, все опирається просто в людей, які е, можуть цим е, займатися. Е, ми вже м, довели, що це може працювати. А ми, ми готуємо кваліфікованих фахівців, ми проводимо різні відкриті заходи безкоштовні по вивченню електроніки, запрошуємо туди інженерів з різних технологічних фірм, які виконують трансфер знань з індустрії до університетів, до студентів, розробляються пристрої, тобто це все працює. А по суті, саме от цінне, цінним тут є те, щоб знайти людей, які могли б вкладати час в цей проект, це перше, але я думаю, тут ми це будемо вирішувати. І складність фінансування соціальних проєктів в Україні.
Що ж, ми вам дякуємо, дякуємо і вам, бажаємо вам успіху і лише перемоги, і щоб обов'язково всі ваші плани і мрії втілились в життя. Дякуємо, що завітали до нашої студії. І, власне, я ж нагадаю, що у студії «Ранку по-київськи» були Антон Бабій та Євген Короткий. Вони розповіли про свої проекти, представлені в рамках програми «Бюджет участі».